Чому Bitbon не криптовалюта? Розберемось в сьогоднішньому відеоролику. Важливо також розібрати на фоні цього питання, доволі популярного, що таке цифрові активи забезпечені і що таке цифрові активи незабезпечені. Коли ви це зрозумієте, оцю базу, да, тоді вам відразу стане ясно, чому ж Bitbon не криптовалюта. Тому почнемо ми саме з цього. Отож, у нас існує класифікація віртуальних активів. Тобто тих активів, які знаходяться у віртуальному просторі в інтернеті. І ці віртуальні активи поділяються спочатку на два актива. Актив, який знаходиться в розподіленому реєстрі, у нашому випадку це блокчейн, і активи, які знаходяться в нерозподіленому реєстрі. Те, що у нас розподілений реєстр, ясно, це у нас такі технології, як блокчейн, а не розподілений – це все інше, чим ви користуєтесь. От є два види. От. Зрозуміло, що, наприклад, криптовалюта відноситься до віртуального активу, який в розподіленому реєстрі. Що таке розподілений реєстр, я сподіваюся, пояснювати не потрібно, але в двох словах це база даних, яка розподілена між багатьма місцями. Тобто ця база даних не знаходиться в одному місці і її складно, практично неможливо взламати. Так от. Далі. Спускаємось ще на рівень нижче. Оці віртуальні активи, які знаходяться у нас в блокчейні, в розподіленому реєстрі, поділяються ще на два види. Забезпечені цифрові активи і незабезпечені цифрові активи. Це вже є підтвердження цьому вже в Європі, в США вже, тобто всі регулятори дійшли висновку, що у нас існують незабезпечені цифрові активи. Це все, що крипта. Тобто це всі активи, які може створити хоч п'ятикласник. Тобто він може взяти код на GitHub, це такий сайт, де там різні можна створювати програми. От там є відкритий код, де ви берете відкритий код і створюєте свою крипту, свою такий фантик, свою марку, да, і називаєте її там Богдан Сало. Вот. Але ви не закладаєте забезпечення. Ви просто бавитесь. От що таке крипта. Це незабезпечені цифрові активи, які створюються просто так. Вот. Це уявіть, якби ви взяли листки паперу і постворювали такі пусті бланки. От це пусті бланки договорів, в яких немає ні суб'єктів, з ким цей договор складається, ні об'єктів. Це просто такий бумажечка.
Сподіваюсь, пояснив. От. В свою чергу є забезпечені цифрові активи, які створюються в результаті появи якогось договору, якогось майна і так далі. Так от, у зв'язку з тим, що Bitbon у нас з'явився в результаті реєстрації і появи певного майна, який забезпечує функціонування системи Bitbon, у нас є виписка з інвентарного паспорта, ось тут, посилання залишаю в шапці, точніше під відео, яка доводить, да, похідність Бітбона. Те, що він має от первинний актив, первісний, да, він ссилається на нього, є власник, це товариство з обмеженою відповідальністю Сімкор, тобто все програмне забезпечення легально зареєстровано. Ось. У нас є протокол, який це засвідчує, ви можете зайти почитати. Ось, тобто тут відразу регулятору зрозуміло походження цього цифрового активу. Все дуже просто. Виписка з інвентарного паспорту є, протокол є. Також у нас є немало важливий документ, це науково-правовий висновок Національної академії правових наук України. Да, це не, як то кажуть, там не рішення суду. От, але рішення суду для таких програм і не потрібно, тому що це висновок, який за скільки років? З 2019 року ніхто не зміг оскаржити. Тобто Академія правових наук випустила цей висновок, були суди з компанією Сімкорд неодноразові, де доводилось те, що система Bitbon, цифровий актив Bitbon повністю знаходиться в легальному праві, в легальному просторі. От. Якби цей науково-правовий висновок не був правомочний, давайте так скажемо, да, за ці роки хтось би його оскаржив, а цього не відбулося. Значить, це є доведенням того, що у нас Bitbon забезпечений. Плюс до цього всього у нас з'явилась відносно недавно, отримала компанія-оператор, регіональний оператор в Казахстані, отримав ліцензію, першу в світі, до речі, ліцензію, яка підтверджує, що Bitbon відноситься до забезпечених активів. От. В Казахстані з'явилось своє законодавство, яке регулює саме ринок забезпечених цифрових активів. От. І декілька років ніхто не подавав заявки. Можливо, хтось і подавав заявки на отримання такого дозволу, от, але ніхто його не отримував. Система Bitbon розробники компанії SimCorp, да, подалися на отримання такого дозволу, такої ліцензії. Ось, і ця ліцензія у нас існує. Ось вона. От також посилання можете всі перевірити. Тобто, от вам ряд документів, які доводять, що цифровий актив Bitbon не є криптовалютою, тому що він не регулюється як криптовалюта, тому що він повністю відповідає всім нормам забезпеченого активу, всьому законодавству і так далі. І сприймати і аналізувати цей актив потрібно не з точки зору критерій крипти, а з точки зору, як аналізувати забезпечений актив. Да? От в законодавстві, в законі про забезпечені активи в Казахстані, да, там є, здається, 7 чи 8 критеріїв ось такого активу. Ви можете зайти почитати, хто хоче глибше зануритись. Ось. Тобто робимо висновок. Технологія блокчейн, вона може бути де завгодно. Вона є і в крипті, вона є і в системі Bitbon. От. Але це не показник того, да, що якщо є блокчейн, це відразу дорівнює крипта. На базі блокчейну є багато різних інструментів. І от Bitbon в даному випадку це забезпечений цифровий актив, який підтверджує, ну, що підтверджується всіма документами, які ви можете в відкритому доступі перевірити. Да, інформація нова для більшості, можливо, трошки незрозуміла, але якщо ви приділите зараз трошки цьому часу, коли всім ця інформація більшості не очевидна, ви будете, так сказати, попереду всіх і заробите більше, ніж інші, які зайдуть тоді, коли все буде всім зрозуміло. І всі держави почнуть запускати, відкривати операторів в своїх регіонах для того, щоб система Bitbon зайшла, ну, на їхню територію. Ось. Думаю, що наступним роликом у мене буде для вас це... Давайте, що ми поговоримо. От доволі цікаве питання. Скільки може коштувати Bitbon? В наступному ролику обговоримо.